Продається квартира за адресою Новоолександрівська, 54. Це п'ятиповерховий будинок, третій поверх, площа 56 квадратних метрів, двохкімнатна, з вітальнею та кухнею. При вході ось такий у нас йде санвузол, ось така ванна, умивальничок, туалет. Дуже гарно все зроблено з вкусом. Тут у нас така комора, як гардероб, можна її використовувати. Далі кухня, вітальня ось така красива. Ось це все залишається, техніка забирається. Далі тут забирають кровать, остається шафа. Ось така от кімната, телевізор забирають, шкафчик цей забирають. Ось такий гарний вид з вікна зараз покажу вам. В квартирі не жарко, взимку дуже тепло. Встановлений двохконтурний газовий котел на гарячу воду та опалення. Ось така дитяча кімната та зроблена ось така лоджія. Тут можна зробити як кабінет маленький для дитя, щоб він міг працювати. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, буду вам радий допомогти у пошуку нерухомості. Також є ще інші варіанти у цьому комплексі, тому телефонуйте, пишіть, записуйтесь на перегляд. Усім гарного дня та до зустрічі!